Ви визначили, що я тут найбільше вказівок, напевне, мені поступає, чи як?
Почек... Чекайте. Ні, ну ми до вас прийшли запитатися. Значить, дивіться. Е, ситуація наступна. Тобто є підписане зобов'язання за підписом голови Волинської обласної ради, а також, так ви зачитували вже. Тобто Колісник підписав заяву. У нас інформація, що він неправильно її підписав ту заяву, ну це вже менше з тим. Тому ми хотіли отримати інформацію, чи він тут є справді. Немає, ви підтверджуєте, немає Колісника.
Немає. Немає. Я навіть в доповнення, в доповнення приходив до мене чоловік і каже, стоїть під вікном чорний джип, це приїхав на роботу Колісник.
Так.
Це може воно, я кажу чесно, його тут немає, де він знаходиться, не знає ніхто.
Тобто керівництво виконуєте ви як заступник, правильно зараз?
Так.
Керівництво лісового управління лісового господарства області виконує. Значить, коротко, що ми хочемо сказати. Просто до нас так само, ви розумієте, яка ситуація. Я якраз зараз, наприклад, був на зустрічі на оперативній нараді з працівниками обласного управління У М В С. Бо теж є ситуація, що хтось комусь, комусь погрожує, інші речі відбуваються під маркою правого сектору або самооборони. Значить, ще раз хочу і для вас завірити, що ніяких особистих погроз для, для працівників різних державних структур правий сектор не робить. Так, ми вимагаємо звільнення перших керівників. Це ми вимагаємо, це ми узгодили на рівні з керівництвом обласної ради. І ми, як правий сектор самооборона, поступово це хочемо найближчим часом вирішити, щоб була підстава для проведення нормальних в законному руслі люстраційних процесів. Всі структури, і тим більше лісове господарство, мають працювати. Ну, правильно, тому що мають працювати і люди, і мають працювати підприємства. Але до вас ми вас закликаємо, тому що я не хочу говорити голослівно, тому що це у всіх сферах було. Ну і лісове господарство, на жаль, не виключення. Це було, звичайно, розкрадання майна, лісу, кримінальні схеми. Я вас дуже прошу, щоб до нас не дзвонили там по якомусь конкретному лісовому господарству, щоб ми не реагували. Ну, тому що дзвонять люди. І по Цумані дзвонять, і по Ківерцях дзвонять, і ще по інших місцях. Давайте так, припиніть, якщо десь якісь були схеми. Якщо ви, можливо, про них знали. Я не буду, ну, звинувачувати когось конкретно, тому що це неправильно зараз робити. Але є прохання, поки не налагоджується процедура тих люстраційних інших процесів, наприклад, з міліцією ми це узгодили. І виконуючий обов'язки начальника міліції, там зараз Руденко, всім так само попередив, все припиняємо. Наприклад, я знаю, вони починають зараз притягувати до відповідальності кількох працівників правоохоронних органів, які за ці дні скоїли певні злочини і правопорушення. Давайте так само, щоб у вас так само в лісовому господарстві це припинилося. Ми будемо призначити новий керівник, зараз виконуючий обов'язки, що просто ми, як, наприклад, представники громадськості, ми не отримали цих сигналів і не могли реагувати. І ще раз наголошую, ніяких погроз ми не здійснюємо. Це можуть зробити, мабуть, певні люди, які хтось має на когось зуб, просто використовують марку правого сектору самооборони і з'ясовують особистісні стосунки. Дзвонять, лякають, що ми підпалимо хату, що ми те щось зробимо. Ну ми, ми там погрожують особистою розправою, як тут заявляє шановна пані. Тобто ми це припиняємо. Домовились? Тобто ви зрозуміли нашу позицію, Ви нас побачили, ви бачите, ми не з рогами, не з вилами. Тобто ми за те, що просто пішла зміна системи влади, але так само маєте розуміти, що ну, ми будемо на цьому стояти і будемо добуватися до кінця, тому що наші хлопці, які загинули в Києві, і та кров, яка пролита, вона має бути недаремною. Ви маєте саме це все розуміти. Тому що в нас іншого шансу не буде, якщо ми всі разом не змінимо цю систему. Все, тоді дякую за увагу, чи можливо ще якісь будуть питання.
Е, Павло, я ще скажу до свого досвіду.
Так, Андрій Печак, самооборона.
Я керівник штабу самооборони обласної, хочу ще раз звернутися, наголосити, що всі державні підприємства і установи повинні працювати в штатному режимі. Тому що, я думаю, звільнення керівника лісового господарства не впливає на роботу там державного підприємства «Волинь Ліс». Бо йдуть сигнали, що вони, ну, стають, робітники не працюють, розумієте, ми будемо перевіряти і виїжджати. Але пам'ятайте, що це, якщо такі факти будуть е, все-таки підтверджені, то керівники цих господарств будуть вже не по політичним якимось питанням відповідати, а будуть відповідати по трудовому кодексу, як саботаж роботи. Це дуже важливо, люди мають працювати, економіка має працювати, люди мають отримувати зарплатню. Ну, ви розумієте, ситуація це соціальна. Все, дякую.